Всім здравствуйте, показую вам трьохкімнатну квартиру на Шмідта. Мене ви знаєте, як Павло, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні зліва направо вам покажу, не так як завжди, світла немає. Це перша кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Далі йдемо в ванна. Такий же лайф є нуль дев'ять три. Комора, пральна машина. Далі зала. Зала кухня, холодильник, посудомийна машина, автономний газовий котел. Квартира на четвертому поверсі з десяти. Кондиціонер. І третя кімната. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.